Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом салату на зиму з огірочків. Можна сказати, з переросших огірків. Ось такі вони. Я їх нарізала. На дні в банки в мене йде петрушка, шматочки цибульки. І зараз туди буду додавати огірочки. Так, огірочки я наклала в баночку. І обов'язково в кінці зверху баночки додаємо один розрізаний помідорчик. Бо коли не додаємо помідорчики, я вже робила так, зовсім інший смак. З помідорчиком вони смачніші. І також сюди можна додати ще горошок перчик. Зараз буду накладати всі баночки. Взимку цей салатик дуже смачний. І так, баночки я вже заповнила. Стоять. Далі роблю маринад. Нам треба два літри води. Тут в мене нема два літри, я буду додавати в кінці, щоб було легше розмішати. І так, стакан цукру, стакан двісті грамовий. Сюди ж дві столові ложки солі, сто мілілітрів оцету. І все. Зараз ставимо маринад на вогонь. Він там хвилинки дві покипить. Заливаємо наші огірочки і відправляємо стерилізувати. Десь хвилин п'ятнадцять-десять. Ось поставила баночки стерилізувати вже, залила маринадом. В основному рецепт іде на два літри води. Не на банки з огірками розрахований, а на маринад сам. Так що може вийти чотири літрові баночки, так може вийти і п'ять. Все залежить, як ви втрамбуєте ті огірочки. Так що стерилізуємо десять-п'ятнадцять хвилин і закриваємо. Просто, швидко, а головне взимку дуже смачно. Дякую вам за перегляд мого відео. До побачення!